Я не розділяв великого захоплення усіх навкруги від першого сезону "Гри в кальмара", але не можна не визнати, що це був класний серіал, який реально додав свіжості плейлисту Netflix, який заполонився однотипним контентом. Жанр королівської битви в іграх саме тоді був на черговому піку своєї популярності, і перенести цей дух суперництва на екрани виглядало дуже своєчасним рішенням. Звісно, і до цього існували схожі проєкти. Буквально жанр отримав назву завдяки фільму "Королівська битва". Гра в кальмара взяла усе, за що такого роду проєкти люблять, та додала корейський колорит, місцями непередбачуваний сюжет, який не боявся показати доволі брутальну жорстокість, та приправив це все концептом дитячих ігор, перемога в яких буквально зберігала гравцям життя. І виграв усі ці ігри пан Сон Гі Хун,
З перемогою тебе. Гра була незабутня.
якого переможцем назвати важко, адже, отримавши багато грошей, він втратив бажання жити і витрачати отримане багатство. Єдиною ціллю подальшого існування стали пошуки організаторів ігор та припинення раз та назавжди цього кола жорстокості, смертей та зламаних життів. Про що нам і розповідав другий сезон, який мені місцями сподобався навіть більше. Він показував, що віра Гіхуна в людство виявилась марною, адже цього разу гравцям було дозволено голосувати, чи хочуть вони продовжувати грати після кожного раунду. І щоразу ставало все більш зрозуміло, що це не організатори влаштовують бійню, вони лише розв'язують руки тим, хто і сам не проти ризикнути поставити своє життя на зеро. Раптом пощастить. І сезон завершувався тим, що купка гравців, які не бажали продовжувати грати, повстала проти системи та почала бунт, який з тріском провалився через те, що один хлопець трохи обісрався зі страху та покинув своїх напарників без набоїв.
Вибач. Магазини! Мені шкода.
А інший виявився тим самим організатором ігор, що в останній момент вирішив припинити цей спектакль та вбив друга Хіхуна. Звісно, не будемо робити вигляд, що не розуміємо, що Netflix просто захотів зібрати побільше грошей та розділив сезон навпіл. І такий фінал другого сезону міг бути чудовою п'ятою серією в десяти-дванадцяти серійному сезоні, а тому усі претензії стосовно непотрібності всього цього адресуємо босам стримінгового сервісу і намагаємось абстрагуватись, адже третій сезон і без цього має величезну купу проблем, які і обговоримо у цьому відео. Обережно, дуже багато спойлерів.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Почнемо з доволі простого. Перший сезон в тому числі завоював свою популярність через продемонстрований контраст між тим, що, здавалось, звичайна дитяча гра може завершитись кровавою банею з десятками понівечених жертв. У більшість ігор можна було запросто зіграти самому, чим і займались мільйони людей по світу.
Гра з цукровими сотами буквально заполонила інтернет рецептами цих солодощів. Усі ігри, окрім, можливо, перетягування канату, не вимагали фізичної підготовки, де перемагала проста сила, і всі вони виглядали реальними, без надлишкового пафосу. Другий сезон розпочався з тієї ж самої гри «Червоно-зелене світло». Далі вже було випробовування з декількох ігор підряд та змагання, яке вимагало злагодженої командної стратегії зі зіставлення чисел та вибором необхідної кількості людей. Простота показаного підкуповувала. Реально, кожен міг перемогти. Всі були в рівних умовах. В третьому сезоні це вже не ті ігри в кальмара. Це вже схоже на голодні ігри, де просто кожен повинен в рукопашному бою вибороти собі місце в наступному раунді. Хованки були схожі на дитячу гру. Однак, яким чином старенька бабця здатна розібратись чи втекти від натовпу чоловіків на піку своєї молодості? Фактично, цю гру і хованками назвати важко, адже неважливий сам факт знаходження гравця. Це відбувається буквально відразу з багатьма утікачами, тому навички переховування ніяк не допоможуть. Лише фізична сила стане у нагоді для оборони або нападу. Наступною грою було перепригування через канат, який виконано у надзвичайно гіперболізованій нереалістичній манері,
Хто до нас прийшов? Я твій любий друг.
де знову ж таки виключно фізична сила допоможе пройти випробовування. Якби бабця дійшла до нього, то вона б ніколи самостійно не змогла пройти це. Дівчина з травмою ноги так само не здатна це зробити, і у підсумку ми вдруге поспіль вибиваємо фізично слабших гравців, якими б стратегами вони не були. Останньою грою став ще більш банальний Король гори, де знову нічого окрім фізичної сили не допоможе виграти. Навіть більше, по факту, це і грою назвати не можна, адже суть правил в тому, що їх майже немає. Це просто бійка насмерть, головна суть якої зводиться до того, аби показати, що зациклені на грошах люди не здатні діяти розсудливо, та в підсумку все одно перегризуть один одного. В третьому сезоні жодну гру неможливо було пройти гравцям, які були старшими або травмованими, або буквально слабшими, якщо не заручитись допомогою когось зі сторони. А потім, звісно, можна було підставляти кого тільки можна, як це робив підступний дід. Внаслідок цього пропав весь той шарм, коли долю людей вирішувало вміння вирізати фігурки з цукерки чи увага і координація рухів, а не банальне фізичне здоров'я. І все стало занадто передбачуване.
무궁화 꽃이 피었습니다.
За останні роки глядачі неодноразово на практиці дізнались, що в деяких серіалах будь-який герой може знаходитись в небезпеці. Перший сезон та другий, хоча вже меншою мірою, чудово це демонстрували. Хороші персонажі та злодюжки в рівній кількості перемішувались між собою, та спостерігати за тим, як черговий герой, за якого можна було навіть десь повболівати, падає у прірву, було як мінімум Цікаво, у третьому сезоні після бунту в живих залишились не так багато реально розкритих учасників, за яких можна було б переживати, з якими, на жаль, трапляється найгірше, що можна було уявити. Їх всіх саджають на рейки штампів. І замість того, аби дивитись на ігри, ти сам починаєш грати в гру, вгадай, коли цей персонаж загине, зі стовідсотковим шансом на перемогу. Транс-жінка в останній момент всіх рятує, демонструючи свою силу та те, що вона не гірша за інших. Ані тримай ніж в спину.
Я знайшла вихід. Ми всі можемо вибратися разом. Ходімо, швидше!
Маму та сина розводять по різним командам, де син має полювати, а мати ховатись. Звісно ж, в останній момент вони зустрінуться, і сюжетну гілку Тараса Бульби ніхто не відміняв. Мати новонародженої дитини не здатна захистити її.
Чухі! Я зараз прийду по тебе!
Самопожертва, аби не бути тягарем, давно не бачились.
Ви сказали мені берегти дитину. За будь-яку ціну.
Головний герой не зміг за всі ігри переконати припинити кровопролиття, аби врятувати людей, які вже доказали, що є справжніми грішниками, то, звісно, він буде рятувати ні в чому невинну дитину, яка не встигла нагрішити і прийшла в цей світ чистою.
Лише нове життя може перемогти смерть.
Що це означає?
Коли Гіхун залишається один з дитиною на руках проти натовпу негідників на чолі з просто навіжено викрученим в максимум головним лиходієм, який зраджував усіх та був покидьком буквально кожного разу, стає буквально нудно дивитись далі. Ніхто з них точно не переможе, і головному герою не буде важко з моральної точки зору викидати їх по черзі, адже всі вони покидьки. І навіть обіцяний дуже похмурий фінал стає зрозумілим, коли головний герой на руках з дитиною півсерії стоїть собі в куточку та читає проповіді про важливість збереження людяності.
Потягнемо жереб. Чесно і прозоро.
З середини сезону стає зрозуміло, хто дійде до фіналу, що відбудеться в цьому фіналі та хто в підсумку переможе.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Крінж, можливо, мені настільки врізався у пам'ять через необізнаність корейської культури та кінематографу зокрема, але деякі моменти викликали такі емоції, які важко описати, що я взагалі маю на увазі під крінжем. Це моменти, сцени чи персонажі, які здатні лише дратувати, викликати почуття сорому або змушувати ніяковіти від дурні, яка коїться на екрані. Давайте конкретніше.
Знищимо половину людства.
Велика кількість гравців, що залишились після другого сезону, є максимально плоскими персонажами, які запрограмовані лише на один вид поведінки, і серед них виділяється ворожка зі своєю паствою, яка добра.
Поїхала собі дахом та й живе собі у своєму вимірі. Але ж ні, вона все чудово розуміє і жахливо переграє свою роль. Це вже може бути стилем корейського кінематографу, тут я можу зрозуміти. Однак, чому інші люди всередині серіалу поводяться так, наче для них це буденність? Ми ж наче не у комедії знаходимось.
Ви точно зможете знайти вихід для нас звідси?
Тут у людей поставлено життя на кін. Чому деякі з них поводять себе як непотрібні статисти, підігруючи їй просто тому, що так буде смішніше? В цьому немає жодної потреби, адже зроблено було це виключно для того, щоб отримати смішний гег, де раптово вона всіх зраджує і тікає, аби згодом знову почати нести свою маячню, для того, щоб її відразу зрадив інший представник іспанського сорому – карикатурний дід-підбурювач.
Чого дивитесь? Будемо стояти тут і гаяти час? Хтось має піти першим!
Слухайте, ми всі регулярно скаржимось, що ось цей злодій був погано прописаний, а цей творить зло тільки тому, що він злий. Але ж цей дід просто уособлення хрінового злодія. У ньому не відчувається небезпека, як у такого ж за типажем персонажа першого сезону. Він не вселяє ненависть до себе через свої вчинки, адже більша частина з них призводить до того, що вибувають такі ж самі непотрібні персонажі. Він лише дратує своєю черговою промовою про те, що от ще трохи і всі вони стануть достатньо багатими. І найбільше мене дратувало те, що ніхто так і не почав задаватись питанням, а навіщо вони всі його слухають?
То ти і будь першим.
Я думаю, що це не той випадок, коли актор настільки добре зіграв лиходія, що ми всі дружно його ненавидимо. Тут сам персонаж в поганому сенсі настільки дратівливий, що він дратує самим своїм перебуванням у кадрі. Після невдалого бунту те, як себе поводить Гіхун, я не можу пояснити нічим, окрім як незнанням, що робити з персонажем далі.
Ви перемогли! Тож убийте мене!
Декілька серій він просто мовчки сидить та дивиться у стіну або на горе піхотинця, який став причиною провалу.
І щоб потім волати «Убий!»
Перед грою у хованки він дивиться на нього з таким кам'яним виразом обличчя, що ще трохи і в ньому міг прокинутись лазерний погляд Кларка Кента. А як тільки недолугий воїн в секунду стає божевільним психопатом і Гіхун його відправляє на респаун, на його долю звалюється дитина, і тепер він з кам'яним обличчям буде дивитись взагалі на всіх до самого фіналу. Сама фінальна гра просто переповнена іспанським соромом, який вже був зроблений задля того, аби просто розтягнути час. Групка поганців по декілька хвилин проговорює одні й ті самі речі, наче глядачів тримають за цілковитих дурнів.
Вибрати трьох просто.
Довго думати тут не треба.
Разів п'ятнадцять за серію нам кажуть, що їм треба обрати лише одного гравця, якого треба скинути, аби через хвилину під дією амнезії знову зібратись у коло і думати над вирішенням тієї самої проблеми.
Але вилучати одну людину у кожному раунді буде найкращим виходом. Не воюватимемо один з одним. Треба лише вирішити, хто вилетить наступним. Рішення ідеальне!
В той час, як Гіхун продовжує собі стояти на краю прірви в надії на те, що тепер в ньому прокинеться суперздібність Дракса.
Я опанував здібність стояти так непохитно, що став невидимим оку.
Дитина – це взагалі окрема розмова. Закриваємо очі на жахливу графіку. Але не можна закрити очі на те, як дівчина народила дитину за п'ять хвилин, а потім швидко стала і пішла собі без будь-якої належної медичної допомоги. Після цього навколо дитини починає вибудовуватись увесь сюжет. Шановне панство хоче його чисто по приколу взяти у гру. Гіхун чхає на свою мету та понад усе хоче врятувати дитину, і все одно, що ігри він так не зупинить. Батько дитини не розуміє, хто він насправді, і в самому кінці також моментально їде дахом та готовий вже скинути немовля, хоча не так давно клявся її захищати неодноразово. Суцільний хаос. Горе-напарник горе-детектива є цілковитим комік-реліфом сезону. Чесно кажучи, він навіть більшість часу вдало виконував свою роль, на відміну від ворожки. Сцена в поліцейському відділі одночасно і максимально безглузда, і в той же час дуже напружена. Вона дійсно викликає переживання за всіх персонажів. І все було б чудово, бо він протягом сезону робить надважливу річ для сюжету, яка має вивести на чисту воду капітана судна, що декілька років обманює детектива. Але знаєте, на чому ґрунтуються його підозри?
Я звик довіряти своєму чуттю. Моє чуття майже не помиляється.
І наостанок скажу, що усі представники багатого світу, що спостерігали за грою, скоріше нагадують доктора Зло, аніж реальних людей. Але більше ми про них поговоримо у наступному розділі.
Сер, особливо важливі персони прибули.
무궁화 꽃이 피었습니다.
Таємничі віп-персони демонструють жадібність та приреченість людства так само, як це роблять гравці. Їм не важлива доля маленької дитини, вони хочуть просто розважитись, додавши її у список учасників. Вони не співчувають приреченим на смерть, вони готові самостійно жорстоко їх добивати. Вони відчувають всемогутність та безкарність за всі свої вчинки. Ніщо не може їм зашкодити. І в підсумку вони так І залишились вірними своїм переконанням. Нікого не змусила задуматись жертва Гіхуна, нікого не наздогнала кара за їх поведінку. Їх злочини не викриваються світу, вони просто безслідно зникають, наче нічого не трапилось. Уявіть, якби замість чергового непотрібного діалогу дідугана нам би розкрили глибше когось з багатіїв, показали, що у них інколи виникають сумніви стосовно того, чим вони займаються. Можливо, хтось навіть саботував би ігри, бо мав власні мотиви, хотів позбутись конкурента чи щось подібне. Нам би розкрили більше, як влаштовані ігри, як їм вдалося приховувати таке масштабне будівництво, як хтось з влади Кореї був причетний до цього, а замість цього сюжет просто на них забиває.
Ви досі вірите в людей?
Найбільше позбавлена сенсу сюжетна гілка Джунхо, так званого детектива, який декілька років свого життя присвятив виключно одній меті – знайти острів, на якому його брат фронтменить ігри на виживання. Зазираючи назад у другий сезон, то він топчеться на місці майже усі тринадцять серій, і сам би так ні до чого і не дійшов би без підказки любителя випити з дуже сильною інтуїцією. Без нього він би й далі собі навертав круги навколо потрібного острову. Коли ж він нарешті знаходить потрібний острів, на нас чекала довгоочікувана зустріч двох братів, яких доля повела кардинально різними стежками. Вони таки зустрічаються. Однак навіть діалогу між ними не відбулось, і все, що ми отримали.
Інхо! Чому? Навіщо ти це зробив?
Загалом арка головного героя, якщо подивитись на папері, виглядає нормально. Він за три сезони пройшов шлях від понівеченого життям невдахи, що погоджується на продовження гри, до святого Месії, якому б крила мали допомагати в останній грі. Його жертва у самому фіналі репрезентує головну думку двох сезонів, яку герой буквально промовляє у голос.
Ми люди.
Відособлено це все виглядає круто. Автор не побоявся зробити те, на що не вистачає сміливості багатьом. Однак до самопожертви Гіхуна в останній грі є лише невеличке запитання. Навіщо вона була потрібна? Адже якщо зупинитись та подумати, якби він трішки зачекав, то міг би дочекатись прибуття детектива та цілком міг би втекти разом з дитиною. А так він стрибнув, понадіявшись на те, що організатори гри, які змусили дитину стати гравцем, будуть про неї піклуватись. Адже цим людям точно можна довіряти, вони ж точно не зроблять його частиною свого чергового експерименту. Подальшими подіями його жертва обезцінюється. Він пригнув собі у прірву, а через хвилину всі ігри екстрено завершуються. Саме через це арка Гіхуна виглядає цілісною, лише окремо від подальшого дуже розтягнутого фіналу.
З перших епізодів другого сезону нам намагались донести головну думку продовження, що головний герой прийшов мститись та припинити все це жахливе дійство. Однак, потрапивши на гру, зрозумів, що самим гравцям це не потрібно, що нам регулярно після кожної гри показували на голосуваннях. Втративши надію самотужки подолати авторів гри, Гіхун акцентується на іншому завданні, а тим часом детектив фактично разом з дівчиною з Північної Кореї змусили нажати фронтмена кнопку самознищення, і вся будівля була похоронена. Питання, навіщо тоді дівчина все спалювала, якщо і так все було б підірвано, залишається відкритим. Менше з тим, що ми маємо у підсумку? Усі без виключення відповідальні за створення гри, її проведення, набір нових гравців залишились цілими та неушкодженими. Світу не стало відомо про жахливі звірства, нічого зупинено не було. Наслідків дій Гіхуна та детектива фактично немає, адже якщо подумати, то якби їх просто не було в сюжеті, то абсолютно нічого б не змінилось, окрім долі двох дітей, які залишились забезпеченими до кінця життя. Ну і треба декілька мільярдів витратити на відбудову нових павільйонів. Замість показу наслідків усієї боротьби цих персонажів, яка розтягнулась на декілька років після фіналу першого сезону, нам дарують епілог у стилі Володаря Перснів, чи, якщо трохи свіжіше, то Людини-павук крізь всесвіт. Півгодини витрачається на те, аби показати, що батьку хворої дитини вдалося повернутись на роботу вуличного художника після того, як він втік з ігор. Ми бачимо, що людина заслуговує на другий шанс, що справжнє щастя не в багатстві, а в часі, який можна провести з тим, хто нам близький. Наш комедійний друг виходить з в'язниці і разом з більш дуркуватим другом планують відкривати готель. Детектив знаходить у себе дитину та весь виграний нею призовий фонд. Дана подія з'являється нізвідки. Детектив ніколи не казав, що планував стати батьком, то чому ж саме на нього спихнули дитину, наче їм просто не було куди її подіти. Ну і нехай вона побуде у єдиного хорошого хлопця. Але чи був у нас кращий кандидат на роль батька чи матері? Зачекайте, дівчина з Північної Кореї, яка під час втечі з країни втратила свого сина та чоловіка та весь час картала себе за це. Це ж буквально найкращий кандидат на цю роль. Але в серіалі вона просто дізнається, що її дитина жива і їде їй назустріч. Ось ми побачили, чим живуть герої після закінчення ігор. Кожен з них, якщо так можна сказати, знайшов своє щастя. Проте чому вони можуть радіти, якщо фактично нічого зупинено не було? Тим часом фронтмен навідується до доньки Гіхуна та віддає їй решту його грошей.
Пан Сон Гі Хун помер.
І знову, і знову нам показують долю всіх персонажів. Вже тридцять хвилин останньої серії було витрачено на це, а вона все не завершується і не завершується. А наостанок ми бачимо, що в Америці ведеться набір на нові ігри, а вербувальником є Кейт Бланшетт. І з огляду на анонси Netflix кінця цьому не видно. На нас будуть очікувати спін-оффи, можливо, приквели, можливо, ще й продовження, і це буде тривати до того часу, поки Гра в кальмара не втратить інтерес публіки. А з огляду на те, що серіал очолив рейтинги в усіх країнах, де присутні Netflix, то це станеться не скоро. До речі, щодо Кейт Бланшетт, то автор серіалу сказав, що він просто хотів попрацювати з такою крутою актрисою і жодних тизерів не планував. Взагалі, чим є фінал гри в кальмара? Можливо, метафорою на справжній капіталізм, що попри усі спроби відродити людяність, світ все одно продовжить рухатись в тому ж напрямку, а ігри будуть продовжуватись. Або ж Netflix просто хоче купу бабла та ідеально на власному прикладі показує, що попри спроби це все завершити, поки підписки збільшуються, шоу буде продовжуватись. Виходить такий собі метакоментар. А що, звучить доволі правдоподібно.